Сьогодні розвіємо міфи про фолікулометрію.
Фолікулометрія потрібна тільки тим, хто не може завагітніти.
Міф: це дослідження підходить тим, хто планує вагітність або хоче перевірити свій репродуктивний стан.
Процедура болюча.
Міф: це абсолютно безболісна процедура, як звичайне трансвагінальне У З Д.
Фолікулометрія допомагає визначити день овуляції.
Правда, тому фолікулометрія must have при плануванні вагітності.
Результати цієї процедури показують лише розмір фолікулів.
Міф: У З Д дозволяє визначити товщину ендометрія, наявність домінантного фолікула та готовність організму до овуляції.
Фолікулометрію можна робити у будь-який день циклу.
Міф: Е, найточніші результати ми отримуємо в певні дні, найоптимальніше з сьомого по чотирнадцятий день циклу, в залежності від вашого менструального графіка.
Фолікулометрія шкодить здоров'ю або навіть визиває безпліддя.
Міф: Е, це обстеження абсолютно безпечне та не впливає на фертильність. Вона лише допомагає лікарю отримати більш точнішу інформацію про стан репродуктивної системи. Не читайте міфів в інтернеті, краще звертайтесь до спеціалістів.